Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто має оплачувати перше побачення? Хлопець чи той, хто запросив?
Ну, я притримуюсь цієї думки, що повинен оплачувати той, хто запросив, але зазвичай запрошує чоловік, і він вже й оплачує.
<laughs> Ясно. А у вас бували такі випадки, що чоловік хотів розділити з вами рахунок?
Можливо, і було, але я не пам'ятаю, можливо, це було останнє побачення, якби якщо так і було.
<laughs> Ясно. Тобто з чоловіком, який хоче розділити рахунок, на друге побачення не підете.
Думаю, ні.
Добре, а що ви цінуєте найбільше в чоловіках?
Ну, мені подобається харизма, зовнішній вигляд, я звертаю увагу і на запах чоловіка. Це також дуже важливо. Я дуже також цікавлюся ароматами. У мене є колекція парфумів.
У вас є своя колекція парфумів. А які парфуми полюбляєте, розкажіть?
Ну, багато відомих, а також я для себе знайшла такий бренд, як HelloHelen. Це український бренд, який сьогодні на мені. Це формула номер один <laughs> HelloHelen.
Ну, знаєте, я вам скажу, що як для українського бренду дуже смачно пахнете.
Так, вони досить шлейфові, мені це і подобається в них.
Клас, дуже дякую.